Замість ходьби – 4 вправи після 60 для сили, балансу і енергії. Друзі, чи задумувались ви, що ходьба – не єдиний спосіб залишатися активними? З віком вона може ставати важчою, іноді болючою чи втомливою. Але є чудова новина: існують 4 заняття, які не лише замінять прогулянки, а й подарують вам силу, баланс і радість. Сьогодні ми розберемо 4 несподівані, але надзвичайно корисні вправи для тих, кому за 60, 70 чи навіть 80. Деякі здадуться знайомими, а інші перевернуть ваше уявлення про рух і старіння. Підписуйтесь на наш канал і залишайтесь до кінця, бо ви не лише дізнаєтесь, що це за вправи, а й зрозумієте, чому вони працюють і як допоможуть вам бути незалежними та легкими на підйом. Наливайте чайок, сідайте зручніше і помчали до здоров'я з посмішкою.
Ходьба не завжди ідеальна, суглоби можуть скаржитися, а ноги – втомлюватися. Дослідження Американської асоціації серця показують, що різноманітні вправи знижують ризик падінь на 40% і додають енергії. Сьогодні ми відкриємо 4 способи рухатися, які ніжно підтримують ваше тіло, зміцнюють м'язи і навіть піднімають настрій. Готові до маленької революції у вашій активності? Тоді вперед! Та спочатку надайте відповідь на питання, чи любите ви ходити, чи це вже не так легко, як раніше. Напишіть у коментарях одне слово, яке описує ваші відчуття від прогулянок, наприклад, втома чи ще бігаю. Вправа перша – силові тренування сидячи. Хто сказав, що сила – це тільки для молоді? Одне з найпотужніших занять після 60 – силові тренування сидячи. Якщо стоячі вправи здаються складними через біль у суглобах чи хиткий баланс, сідайте на стілець і починайте. Ці вправи зміцнюють м'язи без навантаження на коліна, стегна чи спину. Усе, що треба – стілець, легкі гантелі, еспандер чи навіть вага вашого тіла. Чому це важливо? З віком м'язи слабшають через саркопенію, тиху крадійку сили. Без тренувань ми втрачаємо до 30% м'язової маси до 70 років. Але 2-3 тренування на тиждень сидячи можуть повернути силу, виправити осанку і додати впевненості. Уявіть, ви піднімаєте онуків чи сумки з ринку без зусиль. Пану Богдану 78 років, він із Кропивницького, колись був електриком, а тепер лагодить старі радіоприймачі для сусідів.
Після болю в колінах ходьба стала для нього випробуванням, і він думав, що спорт не для нього. Але донька подарувала йому легкі гантелі, і під час реклами улюбленого серіалу Богдан почав робити прості вправи сидячи, піднімав руки, розгинав ноги. Я сміявся, що це не спорт, а забава, каже він. А за 2 місяці піднявся на другий поверх без перил. Тепер Богдан жартує: мої радіо і м'язи знову в тонусі. І ви, не лінуйтеся, спробуйте піднімати руки з гантелями, півлітрова пляшка з водою теж підійде. Чи розгинати ноги сидячи. Робіть 3 підходи по 10 повторів двічі на тиждень. Починайте з 10 чи 15 хвилин, слухаючи музику чи дивлячись у вікно. От прямо сьогодні сядьте на стілець і зробіть 10 підйомів рук із пляшками води. Тільки не перенапрягайтеся, бо назавтра ви відчуєте, що і у вас є м'язи. А ось і запитання, а якщо я слабкий для гантелей? То починайте без обтягувачів, просто піднімаючи руки чи ноги. Та якщо у вас біль у суглобах, проконсультуйтеся з лікарем. Вправа друга – водні заняття. Уявіть, ви рухаєтесь легко, без болю, ніби повернулися в молодість. Це не мрія, це водні заняття. Плавання, акваеробіка чи просто ходьба у воді по пояс – ідеальні для тих, кому за 60. Вода підтримує ваше тіло, знімаючи тиск із суглобів, але дає опір, який зміцнює м'язи, покращує гнучкість і витривалість. Це справжня магія для людей з артритом чи болем у спині. А ще вода дарує свободу, ви можете гойдатися, тягнутися, крутитися, не боячись упасти. Дослідження показують, що 30 хвилин у басейні двічі на тиждень знижують тиск, покращують дихання і додають енергії. Пані Ларисі 74 роки, вона з Одеси, колись була кухаркою, а тепер пече пиріжки для благодійних ярмарків. Через біль у колінах вона роками уникала спорту, але лікар порадив акваеробіку. Я боялася, що виглядатиму смішно, сміється Лариса. А в басейні всі танцювали, як молоді. За місяць вона відчула легкість у ногах, а ще знайшла подруг. Тепер Лариса жартує: мої пиріжки і я плаваємо на славу. Знайдіть басейн із групами для літніх людей. Спробуйте акваеробіку чи ходьбу у воді 20-30 хвилин, двічі на тиждень. Не вмієте плавати? Просто рухайтесь у воді по пояс. Та навіть, якщо ви боїтеся води, не йдіть на глибину, починайте з мілкої води з інструктором. Якщо боїтеся, спробуйте вправи сидячи.
Вправа третя. Йога на стільчику. Йога – це не лише для гнучких молодих душ, а й для мудрих сердець. Йога на стільчику – це ніжний спосіб зміцнити м'язи, покращити баланс і заспокоїти розум. Ви сидите або тримаєтесь за стільчик, виконуючи повільні рухи, потягування, повороти, дихальні вправи. Це безпечно навіть при болю в спині чи слабких ногах. Така йога допомагає боротися з саркопенією, покращує кровообіг і знижує стрес. Дослідження показують, що 15 хвилин йоги тричі на тиждень зменшують ризик падінь на 30% і покращують сон. А ще, це просто приємно, як розмова з власним тілом. Пан Михайло, 76 років, він із Чернівців, колись був учителем математики, а тепер навчає онуків шахів. Після травми стегна ходьба стала важкою, і він думав, що рух у минулому. Але подруга порадила йогу на стільчику. Я сміявся, що це не для чоловіків, каже Михайло. А тепер роблю потягування щодня. За 3 місяці він став гнучкішим і спокійнішим, а онуки жартують: дідусь, йог. Не потрібно поспішати. Спробуйте прості рухи, підніміть руки, вдихаючи, чи поверніть корпус, тримаючись за стілець. Робіть 10-15 хвилин тричі на тиждень. Шукайте відео для літніх на YouTube. Переходимо до вправ. Сьогодні зробіть 5 потягувань рук сидячи, дихаючи глибоко. Прислухайтесь до себе, чи відчули розслаблення. Поділіться в коментарях. Якщо вам здається, що ви не гнучкий, то почніть з маленьких рухів, таких як потягування плечей. Якщо відчуваєте біль, поговоріть із лікарем. Вправа четверта. Вправи з тягарем сидячи. Коли ви чуєте слова «силові тренування», не уявляйте штанги в спортзалі. Вправи з тягарем сидячи – це ніжний, але потужний спосіб наростити м'язи, зміцнити кістки і повернути впевненість. Використовуйте еспандери, легкі гантелі, пляшки з водою чи навіть напругу власного тіла, сидячи на стільці чи ліжку. Після 30 ми втрачаємо м'язи, а до 70 – до 30%, якщо не тренуємось. Але вправи з тягарем повертають силу. Дослідження показують, що 15 хвилин тричі на тиждень покращують рівновагу і знижують ризик травм на 25%.
А ще це додає відчуття «я ще можу». Пані Надії вже 79 років, вона з Житомира, колись була кравчинею, а тепер шиє ляльковий одяг для онучок. Після хвороби вона слабшала і боялася вставати з крісла. Фізіотерапевт порадив вправи з еспандером сидячи. Я думала, це несерйозно, сміється Надія. А тепер тягну еспандер, як молода. За 2 місяці вона стала легше вставати і навіть шиє швидше. Онучки кажуть, бабуся – супергерой. Спробуйте згинання рук із еспандером чи підйоми ніг із напругою. Зробіть 10 згинань рук із пляшкою води сидячи. Робіть 3 підходи по 10 повторів тричі на тиждень. Починайте з легкої ваги. Висновок: рух – це не лише ходьба. Друзі, ці 4 вправи – силові сидячі, водні заняття, йога на стільчику та вправи з тягарем – не просто заміна ходьби. Вони дарують силу, баланс, радість і свободу. Ви не мусите бігати чи ходити кілометри, щоб піклуватися про себе. 15 хвилин на стільчику, півгодини в басейні чи кілька потягувань можуть змінити все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, яка вправа вас здивувала, яка ідея вас надихнула, і розкажіть, що спробуєте. Віримо, що серед вас є ті, хто вже робить такі вправи, напишіть нам свою історію, можливо, саме вона допоможе комусь бистріше прийняти рішення та повернути енергію. Живіть мудро, рухайтесь легко і нехай ваші золоті роки сяють силою і посмішками.